Що, якби я сказав вам, що ваше ім'я – це не просто слово, яким вас називають? Що, якби це був код, залишений вам вашими далекими предками? Код, в якому зашифровано ваше призначення, ваші таланти і навіть ваш шлях до багатства. Ми звикли думати, що успіх – це результат важкої праці та вдачі, але наші предки, давні слов'яни, вірили, що кожна людина народжується з певною долею, і ця доля була нерозривно пов'язана з її іменем. Ім'я було не просто звуком, а магічною формулою, пророцтвом, яке людина несла крізь усе життя. Сьогодні ми зануримось у забутий світ давньослов'янських імен. Ми дізнаємося, як наші предки програмували своїх дітей на славу, владу чи мудрість і спробуємо розшифрувати код багатства твого роду. Можливо, саме в ньому ви знайдете ключ до свого справжнього призначення і зрозумієте, чому вас тягне до певних занять, людей чи місць. Тож, пристебніть паски, адже ми занурюємось у сьогоднішню таємницю. Але спершу вам неймовірно пощастить, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь до кінця цього відео. Перш ніж зрозуміти силу давніх імен, треба усвідомити, як ми їх втратили. Імена, які ми носимо сьогодні – Іван, Марія, Петро, Олена – прийшли на наші землі разом із християнством. Це імена грецького, римського, єврейського походження, які замінили тисячолітню традицію. Цей процес не був мирним. Старі імена, пов'язані з язичницькими богами та віруваннями, активно викорінювалися, вважалися поганськими і небезпечними. Людей змушували приймати нові християнські імена під час хрещення, розриваючи їхній сакральний зв'язок з родом. До цього наші предки, що жили на землях Київської Русі, мали зовсім іншу систему іменотворення. Ім'я не давалося на честь святого, воно створювалося, щоб визначити суть людини. Це був перший і найважливіший подарунок батьків дитині, їхнє благословення на все життя. Давнє слов'янське ім'я – це, по суті, найкоротша молитва. Воно було звуковою вібрацією, яка мала налаштувати долю дитини на певну частоту успіху, мудрості, сили чи любові. Більшість цих імен були двосоставними, тобто складалися з двох коренів, кожен з яких мав глибоке сакральне значення. З'єднуючись, вони створювали унікальну програму долі. Наприклад, ім'я Володимир – це «володіти» і «мир», тобто той, хто володіє миром. Святослав – свята і слава, той, чия слава буде святою. Людмила – людям і мила, та, що мила людям. Кожен корінь був цеглинкою, з якої будувалася фортеця долі. Давайте розглянемо найпотужніші з цих коренів і розшифруємо, який код багатства вони несли. Один з найпоширеніших і найпочесніших коренів у давніх іменах – Ярослав, Святослав, Мирослав, Ростислав, Борислав. Слава була найвищою цінністю для наших предків. Це не просто популярність у сучасному розумінні. Це повага, честь, добре ім'я, яке залишається після тебе і працює на весь твій рід.
У суспільстві, де репутація була питанням виживання, слава була найціннішим активом. Людина з таким іменем була запрограмована на те, щоб її діяння були помічені, її призначення – бути лідером, воїном, митцем, будь-ким, хто залишає яскравий слід в історії свого роду та народу. Такі люди не могли жити звичайним непомітним життям. Сама енергія їхнього імені штовхала їх на великі звершення, змушувала прагнути визнання і доводити свою цінність. Код багатства для людей з коренем слав – це не матеріальні блага, їхнє справжнє багатство – це репутація, соціальний капітал, вплив. Це люди, які інтуїтивно розуміють, як завоювати довіру та повагу. Їхній шлях до успіху лежить через публічну діяльність, лідерство, творчість, усе, що приносить славу. Якщо у вашому прізвищі чи імені є відгомін цього кореня, ваше призначення – не ховатися в тіні, а сяяти. Володимир, Мирослав, Радомир, Богумир, Житомир. Корінь мір мав два значення – спокій, злагода і світ, всесвіт. Людина з таким іменем несла в собі енергію гармонізації та управління. Її призначення – нести лад, об'єднувати людей, керувати процесами. Це енергія не тирана, а мудрого правителя, який розуміє, що справжня влада – це не примус, а здатність створити гармонію. Це імена правителів, дипломатів, суддів, організаторів, тих, хто здатний приборкати хаос і перетворити його на порядок. Це люди, які бачать велику картину, розуміють, як пов'язані різні частини системи і вміють знаходити компроміси. Вони несуть мир не лише у зовнішній світ, а й у внутрішній, маючи здатність зберігати спокій у найскладніших ситуаціях. Код багатства для людей з коренем мір – це влада, вплив, здатність будувати системи. Їхнє багатство – це не стільки гроші, скільки ресурси, які вони можуть залучити та організувати. Це природжені лідери, керівники, політики. Якщо ви відчуваєте в собі цей код, ваш шлях – це брати на себе відповідальність, керувати і створювати структури, що приносять мир і процвітання. Ярослав, Ярополк, Ярина, Яромир. Корінь «яр» пов'язаний з давнім богом весняного сонця Ярилом. Він символізує нестримну, пристрасну, життєву енергію. Це енергія пробудження природи після зими, енергія творення, родючості та молодості. Це чиста, неприборкана сила, що виривається назовні. Людина з таким іменем несе в собі іскру ярої сили.
Її призначення – творити, запалювати, надихати. Це імена митців, підприємців, винахідників, усіх, хто не може сидіти на місці і постійно генерує нові ідеї. Вони – двигуни прогресу, ті, хто не боїться починати нове і вести за собою інших. Їхня енергія може бути як творчою, так і руйнівною, якщо її не спрямувати у правильне русло. Код багатства для людей з коренем мінус яр – це креативність, пристрасть, енергія. Їхнє багатство – це здатність створювати щось нове з нічого, перетворювати ідеї на реальність. Вони можуть бути неймовірно успішними в бізнесі, мистецтві, будь-де, де потрібна ініціатива та сміливість. Якщо ви носій цього коду, ваш шлях – не боятися ризикувати і слідувати за своєю пристрастю. Борислав, Ратибор, Богдан, давня форма Богом даний, мала і відтінок захисту. Корінь мінус бор означає боротьбу, бій, захист. Людина з таким іменем народжувалася з енергією воїна. Але це не обов'язково воїн на полі бою, це захисник у найширшому сенсі. Їхнє призначення – захищати свій рід, свою землю, свої ідеали, слабших. Це імена воїнів, охоронців, юристів, правозахисників, тих, хто не може пройти повз несправедливість і завжди готовий стати на захист правди. Вони мають загострене почуття справедливості і внутрішній стрижень, який неможливо зламати. Код багатства для цих людей – це сила, стійкість, здатність перемагати. Їхнє багатство – це повага, яку вони здобувають у боротьбі, та безпека, яку вони створюють для інших. Вони досягають успіху там, де потрібні сміливість, витривалість і готовність іти до кінця. Якщо ви носій цього коду, ваш шлях – це боротьба за те, у що ви вірите. Світозар, Світлана, Світовид. Цей корінь пов'язаний зі світлом, знанням, істиною. Людина з таким іменем несла в собі місію просвітництва. Її призначення – нести світло знань, розсіювати темряву невігластва. Це не просто інтелект, а духовне світло, інтуїтивне розуміння світу. Це імена мудреців, вчителів, вчених, духовних наставників. Тих, хто шукає істину і ділиться нею з іншими. Вони мають дар бачити суть речей, приховану від інших, і пояснювати складні речі простими словами. Вони – світочі, які освітлюють шлях іншим. Код багатства для людей з коренем мінус світ – це мудрість, знання, інтелект. Їхнє багатство – це не гроші, а інформація та здатність її аналізувати. Вони можуть досягти успіху в науці, освіті, аналітиці, будь-якій сфері, де цінується розум. Якщо ви відчуваєте в собі цей код, ваш шлях – це вчитися і навчати, шукати правду і ділитися нею. Але що робити, якщо у вас сучасне християнське ім'я?
Невже зв'язок з родом втрачено? Мольфари та знавці давніх традицій кажуть, що ні. Код роду передається не лише через ім'я, а й через прізвище та кров. Сила предків не зникає, вона лише ховається, чекаючи, коли її знову покличуть. Багато українських прізвищ походять від давніх імен. Наприклад, прізвище Ярошенко – це син Яра, носій сонячної енергії. Славський – той, хто належить до роду, що прагнув слави. Мирний – нащадок того, хто ніс мир. Дослідіть етимологію свого прізвища, і ви можете знайти в ньому свій давній код. Крім того, існує вібрація землі, на якій ми народилися. Енергія цих давніх імен досі живе в нашій мові, в нашій культурі. Прислухайтеся до себе. Яка енергія вам ближча? Енергія слави, влади, творчості чи мудрості? Можливо, ваше призначення приховане не в паспорті, а у вашому серці. Спробуйте медитувати на ці корені, промовляти їх, відчувати, який з них резонує з вами найсильніше. Ваша душа пам'ятає свій код. Наші предки вірили, що ім'я – це ключ, ключ до долі, до сили, до багатства, яке вимірюється не грошима, а реалізацією свого потенціалу. Можливо, ми втратили знання про ці коди, але вони не втратили нас. Вони досі сплять у глибинах нашої пам'яті, у наших прізвищах, у самій нашій землі. І, можливо, в цей час великих випробувань і великого пробудження настав час згадати, хто ми є, згадати свої справжні імена і розкрити код багатства, залишений нам нашими предками. Адже знати своє призначення – це і є найбільше багатство. Що ви думаєте про це? Чи знаєте ви походження свого імені чи прізвища? Напишіть свою думку в коментарях нижче і не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні подорожі у світ незвіданого. До зустрічі в наступному відео.